Доброго ранку, наші хлопчики і дівчатка. Подивіться, будь ласка, хто до нас завітав сьогодні у гості. Так, малята, це наш знайомий Афлатунчик. Дітки, давайте ми з вами прослухаємо пісеньку Афлатунчика.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Дітки, пригадали пісеньку про Афлатунчика, яку ви вже вивчили? А зараз давайте ми з вами поспілкуємося. Скажіть мені, будь ласка, як до нас потрапив Афлатун? Пригадайте, будь ласка. Так, це вогняна кулька, яка прилетіла до нас з космосу. Малята, скажіть, будь ласка, які ще істоти вміють літати? Звичайно, пташки. Так, зараз я хочу вам почитати віршик <clears throat> Віктора Бойка, який називається «Синичка». Послухайте його, будь ласка, уважно. Пташечка мене гука, вийду зразу ж утіка, тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Подивіться, будь ласка, яка сьогодні до нас завітала в гості гарна пташка. Цю пташку звати Сінта. Послухайте, будь ласка, як вона гарно співає.
Так, бачите, як гарно співає пташечка Сінта. Зараз я хочу вам почитати казку про пташку Сінту. Вона збирала і зберігала гілочки. І для чого ж вона це зробила? Слухайте, будь ласка, уважно. Пташка Сінта збиралася відкласти яйця. Вона вже давно мріяла про маленьких пташенят і хотіла облаштувати для них красиве, м'яке і комфортне гніздечко до того, як вони вилупляться з яєць. Отже, Сінта полетіла шукати гілочки і листя для свого затишного гніздечка, яке вона збиралася зробити. Вона дуже ретельно відбирала кожну гілочку і листочок. Пташка переживала, щоб нічого не могло поранити малюків або пошкодити їх ніжні пір'їнки. Сінта хотіла назбирати достатню кількість гілок, щоб швидше почати вити гніздо. Минуло небагато часу, і Сінта наносила безліч листочків і гілочок на верхівку дерева. Пташка безперервно трудилася, перевіряючи, щоб кожна гілочка і листочок були на своєму місці. Незабаром гніздо було готово. Сінта не могла дочекатися, коли її маленькі пташенята будуть лежати в гніздечку, яке вона зробила. Після кількох днів очікувань Сінта нарешті відклала яйця. Вона оберігала їх і зігрівала, захищаючи від усіх негараздів. Один за одним з яєць вилупилися пташенята. Як же зраділа Сінта, побачивши трьох здорових чарівних малят. Дітки, вам сподобалась казка? Так, мені вона також сподобалась. А скажіть мені, будь ласка, чим займалася Сінта? Так, вона збирала гілочки для того, щоб побудувати гніздечко. Скажіть, будь ласка, а чи збирала Сінта колючі гілки, вибачте? Ні, тому що вона переймалася за те, щоб не завдати шкоду своїм маленьким пташеняткам. І дуже-дуже ретельно вона будувала для них гніздечко. Так, а зараз Сінта хоче з вами пограти, дітки, і відпочити. Давайте зробимо гімнастику для очей. Слідкуйте, будь ласка, за Афлатунчиком.
Так, відпочили, малята. Дітки, зараз я хочу вам запропонувати пограти в гру, яка називається «Що для мене цінне?». Подивіться, будь ласка, є у нас такий чарівний мішечок. Я пропоную вам наповнити його різними цінними речами. Для кожної людини є свої цінності. Так, давайте розглянемо перший малюночок. Що намальовано? Іграшки. Так, малята, так як ви маленькі, ви дуже полюбляєте і цінуєте свої іграшки. Складаємо у мішечок. Для кожної людини, для всіх, для дорослих, для малят, складає дуже велику цінність наша вода, наше сонечко. Є люди, які дуже цінують свій автомобіль. Є люди, які дуже цінують свої речі. Є люди, які не можуть обійтися без відпочинку. Для всіх людей дуже велику цінність складає наше повітря. Телефон – це засіб зв'язку, який також складає цінність для людини, для того, щоб можна було зв'язатися зі своїми близькими і дізнатися, як у них справи. Звичайно, найважливіша цінність – родина. Для когось є цінністю їжа, і для всіх нас складає велику цінність помешкання. Ось, дітки, ми і зібрали у наш мішечок для кожної людини свої цінності. Афлатунчик і пташка Сінта кажуть вам до побачення. Наше заняття закінчено, і я вам також, дітки, кажу до побачення, до нової зустрічі!